Тамырҙарым менән һарай, йәнемдә, ҡанымда һарай.
Чули цю пісню? «Хоумей» – трек башкирського гурту Айола, який активно шириться тіктоком і набирає шалених обертів на різних українських платформах: Spotify, Apple Music, YouTube Music. Спочатку пісня завірусилась в РФ, зараз її активно просувають українці. Люди знімають під неї смішні відео, а деякі навіть повторюють образ солістки.
Тамырҙарым менән һарай.
І хоч пісня башкірською, офіційно гурт російський.
Математика проста. Одне прослуховування в Apple Music дорівнює 1 центу. За день трек, який очолює чарт, орієнтовно отримує 35-40 тисяч прослуховувань. Це 400 доларів. За місяць стабільних прослуховувань гурт отримав 12 тисяч доларів, з яких податками РФ сплатив 96 тисяч гривень тільки з однієї української платформи.
Російська музика не раз очолювала українські топ-чарти навіть після початку повномасштабного вторгнення. Моргенштерн, Анна й Асті, Скриптоніт і багато інших заробляють кругленьку суму на українських прослуховувань, з яких платять офіційні податки Росії.
Завжди були ті, хто харчується в мішленовських ресторанах і хто харчується падалю. Музика – це вибір, це інтелект, це розвиток. Все одно залишаться ті, хто готовий споживати те, що попало під ноги. Це вибір кожного.
Станом на травень гурту Айола українці подарували 10 тисяч доларів. Це орієнтовно 413 тисяч гривень, з яких 120 тисяч ідуть на війну проти України. Точніше, це 3-4 тепловізори, 220 військових аптечок чи 110 тактичних рацій, які Росія використовує проти нас.
Мало говорити, що це просто не можна слухати, потрібно аргументувати. Я ставлюсь до цього просто, типу, це як несмак. Типу, ти слухаєш російську музику.
Найбільша претензія українців, які слухають російську музику, немає хорошої альтернативи. Все їм не так, і якість шкультигає, і душі в текстах немає.
Слуги народу купують вілли в Іспанії, але проблема все одно в слухачах музики.
Мені все одно. Я слухаю те, що я хочу. Україна, якщо б хотіла перемогти, перемогла б.
Не всім подобаються українські пісні. В будь-якому використанні можуть не подобатись.
Але це зовсім не так. Точніше, взагалі не так. Кажуть і експерти, і український слухач. Музична індустрія розвивається рішучіше, чарт-листи переповнені виконавцями, як всім відомими, так і новими, що тільки набирають обертів. Жанрів на колір і смак. Попса, реп, рок, інді, навіть духові артисти вже красуються у плейлистах.
Що сьогодні? От конкретно сьогодні, якщо в плейлист, на що подивитися? Шмальгаузен. Високоінтелектуальна, цікава музика. Артем Пивоваров, який зробив для української літератури більше, ніж половина викладачів української літератури в школі. Альбом Керім Джамал, який номінований на Гремі. Не буває жодного року в Україні, щоб трек український не був номінований на Гремі. Чи говоримо ми про це?
Музика – це завжди про вибір. У когось з нею пов'язані спогади, улюблені моменти, тому навіть під час війни люди продовжують слухати те, до чого звикли. Але водночас українська музика стрімко набирає обертів, з'являються нові артисти, пісні звучать на радіо, палаци збирають аншлаги.
Бо поки одні шукають знайоме в плейлистах, інші створюють новий музичний код України. Трек за треком, голос за голосом. Ганна Ткачук, Поліна Яковенко, факультет кіно і телебачення.